Міністр оборони України Денис Шмигаль і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш домовилися про посилення співпраці між підприємствами оборонно-промислового комплексу. Ми готові розвивати спільні проєкти в напрямку повітряних, морських, наземних дронів та роботизованих систем, сказав Денис Шмигаль. Раніше стало відомо про домовленість щодо створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем, до складу якої увійдуть представники українських та польських збройних сил. І тепер чекаємо на нашого гостя.
І далі ми говоримо з Даніелем Бочковським, політологом, експертом з питань оборони і професором Білостоцького університету. Добрий день. Власне, пропозиції збивати російські ракети і дрони силами НАТО над українською територією звучать постійно і звучать все гучніше.
Dzień dobry, kłaniam się.
І хочу запитати, наскільки, на вашу думку, це реалістично здійснити, наскільки Захід готовий закрити небо над Україною?
Moim zdaniem kluczem tutaj nie jest samo zamknięcie nieba nad Ukrainą, co kwestie czysto wojskowe.
На мою думку, ключем тут не є саме закриття неба над Україною, це скоріше чисто військові питання.
Przede wszystkim chodzi o to, że cały system obrony przeciwrakietowej, który pracuje w reżimie bojowym, używa zupełnie innych sygnałów, innych
Передусім йдеться про те, що вся оборонна система, протиракетна система, яка працює у бойовому режимі, використовує зовсім інші сигнали, зовсім інші системи зв'язку.
systemów łączności. I Rosja między innymi dlatego wysłała drony nad Polskę, żeby przetestować to działanie systemów w trybie bojowym.
І Росія, зокрема, тому вислала дрони на Польщу, щоб перевірити, протестувати дію цих систем у бойовому режимі.
Myślę, że między innymi dlatego, że liczy się z tym, iż mogłoby dojść do próby zamykania przynajmniej nad częścią Ukrainy nieba.
Я думаю, що, зокрема, через те, що Росія рахується з тим, що може бути спроба закривання, принаймні над частиною України неба.
A wtedy kluczowe dla programowania dronów jest odporność na działania obrony, na radary, na systemy naprowadzania.
І тоді ключове для програмування дронів є питання стійкості до оборонних дій щодо радарів, щодо систем наведення.
Dlatego też Europa dłuższy czas nie chciała ujawniać wszystkich działań, wszystkich sposobów pracy w trybie bojowym, których nie zna jeszcze Federacja Rosyjska.
Тому Європа вже довший час не хотіла показувати, виявляти всі свої способи роботи у бойовому режимі, яких ще не знає Російська Федерація.
Ну і, власне, напередодні в Києві перебував віце-прем'єр та міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, де обговорював співпрацю Польщі та України в сфері дронових технологій. Давайте послухаємо пряму мову польського та українського міністрів оборони, а потім поговоримо про це.
Ten proces implementacji Doświadczeń, on już trwa, bo JTEC jest najlepszym tego przykładem, że implementujemy doświadczenia z wojny w Ukrainie.
Якщо говорити про процес імплементації досвіду, то він уже триває, бо JTEC – це найкращий приклад того, що ми імплементуємо досвід з війни, яка точиться в Україні. Це перший етап.
To jest pierwszy etap.
Другий тут пан прем'єр-міністр Шмигаль, він уже прийняв моє запрошення на відкриття полігону в Ліпі, де за участю Королівства Норвегії вже утворено місце для вишколів, і що також буде дуже важливо для здобуття спроможності в сфері дронів.
Drugi, pan premier, pan minister Szmyhal przyjął moje zaproszenie na otwarcie poligonu w Lipie, gdzie wspólnie z udziałem Królestwa Norwegii jest sformułowane miejsce do treningu, do ćwiczeń.
Польща разом із союзниками вже провела у себе тренінги для 23 тисяч українських військових.
Myślę, że bardzo dobre również dla nabywania umiejętności i zdolności dronowych.
Це найбільше, якщо говорити про всю територію Європи.
Ми домовились сьогодні про окремі програмні продукти, до яких надамо доступ нашим польським колегам для того, щоб вони могли бачити заздалегідь всі атаки росіян, зокрема ті, які будуть спрямовані потенційно проти наших сусідів, наших друзів.
Polska do tej pory.
У нас також є попередні домовленості про подібну роботу з Євросоюзом, з паном Кубілюсом, єврокомісаром з питань оборони. Ми також домовились розширити ось цю діяльність з поділу нашим досвідом на всі прифронтові країни Євросоюзу. Тому ця робота буде відбуватись з Польщею як з нашим найближчим союзником, але з Євросоюзом також ми вже в процесі такої кооперації.
Польща буде співпрацювати з Україною, як мова про дронову оборону та спільне навчання. Уршула фон дер Ляєн також зауважила, що Євросоюз створить з Києвом альянс дронів. Ну, десь буде фінансоване приблизно в розмірі 6 мільярдів євро. Пане Даніелю, чи ми можемо говорити про те, що Україна, попри все, що формально не є в НАТО, вона вже є включеною, чи теж зінтегровану систему Європейського Союзу?
Znaczy Ukraina jest częściowo zintegrowana z strukturami natowskimi w taki sposób, iż wywiad, oczy, czyli te rozpoznanie elektroniczne, materiały satelitarne i inne rzeczy niezbędne także do planowania obrony czy do przewidywania trajektorii lotu różnego rodzaju systemów rosyjskich, te informacje są stale dostarczane Ukrainie, więc pod tym względem cały czas Ukraina czerpie tą wiedzę.
Україна частково зінтегрована зі структурами НАТО таким чином, що розвідка, очі, електронна розвідка, матеріали, супутникові матеріали та інші речі необхідні для планування оборони чи для передбачення траєкторії польотів різного роду російських систем. Ця інформація постійно надається Україні. Тому з цієї точки зору Україна постійно черпає, отримує цю інформацію при нагоді у той момент, коли відбуваються якісь удари, які йдуть в напрямку, зокрема, Польщі, то відбувається інформування чи діляться інформацією тим, як виглядають ці повітряні коридори, якими можуть проходити дрони або інші снаряди.
Przy okazji, w momencie, w którym, prawda, następują jakieś uderzenia idące w kierunku między innymi Polski, no to następuje informacja, czy dzielenie się informacjami, jak wyglądają te korytarze powietrzne, którymi mogą przechodzić drony lub inne pociski kierowane. Natomiast, co jest bardzo ważne, tak naprawdę my nie mamy jeszcze technologii tak Jak Ukraina, jeżeli chodzi o przechwytywanie i niszczenie tego typu środków napadu powietrznego.
А що важливо також, насправді ми не маємо ще Так, наскільки розвинуті технології є Україна, що стосується перехоплення і нищення такого роду засобів повітряних атак.
I tak naprawdę to najpierw musimy się nauczyć, jak to robić najskuteczniej, a potem czym to robić, żeby to było efektywne, ale nie bardzo drogie.
І насправді ми повинні спочатку навчитися, як це робити найефективніше, і потім чим це робити, для того, щоб це було результативним, ефективним, але не дуже дорогим.
Więc przed nami bardzo dużo lekcji do odrobienia, zanim osiągniemy zdolności w wielu przypadkach takie, jakie dziś ma Ukraina.
Тому перед нами дуже багато уроків, які треба зробити ще перед тим, як ми досягнемо спроможностей таких, які зараз у багатьох випадках має Україна.
Пане Данилі, ще одне питання. Я, щиро кажучи, коли це прочитав перший раз, то був шокований. І не можу вас про це запитати. Отже, президент США Дональд Трамп в інтерв'ю для Fox News відмовився коментувати, чи навмисно російські безпілотники не проникли в повітряний простір Польщі. І він також заявив, що США пропонують Польщі розвідувальну допомогу, але не зобов'язується направляти додаткові повітряні сили. І тут цитата. Коли я казав, що допомагатиму Польщі, я мав на увазі, що це буде після війни в Україні. Пане Даніелю, чи це означає, що ми сьогодні залишаємося сам на сам з Путіним, сам на сам з Кремлем, а Америка, ну, буде дивитися, ну, може, після війни буде допомагати?
Znaczy, Stany Zjednoczone mają swoją koncepcję rozwiązania kryzysu, jak to nazywają, czyli doprowadzenia do pokoju.
Сполучені Штати Америки мають свою концепцію вирішення кризи, як вони це називають, приведення до миру.
To jest niekompatybilne, mówiąc delikatnie, z tym, co widzi Rosja i co robi Rosja.
Це некомпатибільно, м'яко кажучи, з тим, що робить Росія.
Czy Trump to widzi? Moim zdaniem tak.
Чи Трамп це бачить? На мою думку, так.
Czy Ameryka jest gotowa zmienić swoje postępowanie?
Чи Америка готова змінити свою поведінку, свої дії?
Na razie nie, bo Trump święcie wierzy, że to, że on jest Trumpem, jest wystarczające, by tą wojnę skończyć.
Поки що ні. Бо Трамп свято вірить у те, що те, що він є Трампом, цього достатньо, щоб цю війну закінчити.
Tym samym może i będzie pomagał w ten sposób, że kolejne
Тим самим, може, і буде допомагати таким чином, що
etapy czy kolejne typy uzbrojenia będą przesyłane do Ukrainy, ale pod warunkiem, że Europa będzie od razu za to płacić.
наступні етапи чи наступні типи озброєння будуть надсилатися в Україну, але за умови, що Європа буде відразу платити за це.
Co do tego, co tej wypowiedzi, to tutaj akurat Trump nie tyle nie wierzy w to, że to są drony z Rosji, bo obstawiam, że doskonale o tym wie, natomiast nie ma ochoty przyjąć tego do wiadomości politycznie.
А щодо того, щодо цього висловлювання, наведеного щойно, Трамп не стільки не вірить в те, що це дрони з Росії, бо я думаю, що він чудово про це знає, але він не має бажання прийняти цього політично, з політичної точки зору.
Czyli nadal wierzy, że ta narracja, którą robi, pomoże mu w działaniach czy rozmowach z Putinem.
Тобто він далі вірить у те, що той наратив, який він дає, допоможе йому у розмовах, у переговорах з Путіним.
To jest kompletną bajką.
А це абсолютно якась казка.
Natomiast no, Trump wierzy w tę bajkę i tego nie przeskoczymy.
Але Трамп вірить у цю казку, і ми нічого з цим не можемо зробити.
Jeżeli chodzi o uzbrojenie i o pomoc Polsce, to tutaj odnoszę wrażenie, że my przetłumaczyliśmy Wypowiedź Trumpa i w Polsce trwa teraz dyskusja, czy Trump rzeczywiście mówił o Polsce, czy pytany o Polskę powiedział o Ukrainie.
Що стосується озброєння і допомоги Польщі, тут у мене складається таке враження, що ми переклали висловлювання Трампа, і в Польщі зараз ведеться дискусія, чи Трамп дійсно говорив про Польщу, чи коли його питали про Польщу, він сказав про Україну все-таки.
Jeżeli mamy do czynienia rozmowę dotyczącą Polski, no to na razie tych samolotów w ramach NATO na wschodniej flance jest wystarczająco.
Якщо ми маємо справу з розмовою, яка стосується Польщі, то поки що цих літаків у рамках НАТО на східному фланзі достатньо.
Zresztą Amerykanie z bazy w Redzikowie się wycofali.
Американці виїхали з бази
Natomiast nie w Redzikowie, a pod Rzeszowem.
під Ряшевом.
Natomiast jeżeli chodzi o to, że mówiłby to o Ukrainie, to oznacza to, że Trump nie zamierza pomagać bardziej Ukrainie przed skończeniem wojny.
Але що стосується того, що якби він це проговорив про Україну, це означає, що Трамп не збирається допомагати більше Україні перед закінченням війни.
No i teraz proszę ustalić, co to znaczy zakończenie wojny w przypadku Stanów Zjednoczonych.
І тепер треба визначитися, що це означає закінчення війни у випадку Сполучених Штатів Америки.
Ja nie potrafię odpowiedzieć, w którym momencie według Amerykanów ta wojna będzie zakończona.
Я не знаю, як сказати, коли, на думку американців, ця війна буде вважатися закінченою, чи тоді, коли буде підписаний мирний договір, чи тоді, коли буде припинення вогню, перемир'я.
Czy w momencie, kiedy zostanie podpisany traktat pokojowy, czy w momencie, kiedy zostanie podpisane, czy ustanowione zawieszenie broni. Bo w ten sposób można spokojnie nie pomagać bardziej przez najbliższe wiele, wiele lat.
Таким чином можна спокійно не допомагати більше протягом найближчих багатьох років.
Ну і поки Трамп відмовляється визнавати реальність, визнавати, що дрони були російські, Польща готує захист цивільного населення від можливого нападу. І давайте послухаємо, що про це каже Мацей Берек, міністр нагляду за реалізацією політики уряду Польщі.
To także program ochrony ludności cywilnej.
Серед наших пріоритетів програма захисту цивільного населення, йдеться про створення нових захисних будівель, а також ремонт і пристосування до потреб тих, які до цього часу функціонували.
A w ramach tego obszaru to tworzenie nowych budowli ochronnych oraz remont, dostosowywanie tych, które do tej pory funkcjonowały.
Також говоримо про складські бази, запаси, зокрема медичних засобів, індивідуальних засобів захисту.
To zadbanie o właściwą bazę magazynową, zapasy, środki medyczne, indywidualne środki ochrony.
Також мова про розвиток системи цивільного захисту, рятувально-пожежної та медичної системи. На всі ці заходи, пов'язані з охороною цивільного захисту, вже в наступному році передбачено понад 17 мільярдів злотих.
To dbanie o rozwój i sprawne funkcjonowanie systemów ochrony ludności, organizacji pozarządowych, Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Пане професоре, міністр Берек говорить лише про створення нових захисних споруд. Ну, ми розуміємо, що ці, які існують, теж більшість з них не відповідає сучасним викликам тої війни, яку розв'язала Росія проти України, а може і розв'яже проти нас. Чи Польща в такому випадку не готова до захисту населення вже зараз, а лише це буде створювати таку систему, чи вже почала її створювати?
Obrona cywilna? Obrona cywilna leży i płacze. Tak naprawdę jej nie ma.
Цивільна оборона у дуже поганому стані в Польщі, насправді її немає.
Tak naprawdę przez wiele lat zaniedbaliśmy to, nie robiliśmy niczego.
Ми занедбали це протягом багатьох років, ми не робили нічого.
Infrastruktura, którą budowaliśmy, ochronna, to jest infrastruktura, która powstała w latach 50., kiedy jeszcze, prawda, była mowa o potencjalnej wojnie nuklearnej między Wschodem a Zachodem.
Інфраструктура, яку ми раніше будували, захисна інфраструктура, це та інфраструктура, яка з'явилася у 50-х роках, тоді, коли ще йшлося про потенційну нуклеарну ядерну війну між Сходом і Заходом.
Wtedy powstało trochę miejsc, które odpowiadały takim warunkom bezpieczeństwa.
Тоді було створені певні місця, які відповідали умовам безпеки.
W większości przypadków tego Schrony dzisiaj są zniszczone albo poprzerabiane na sklepy, albo w jakikolwiek inny sposób zagospodarowane.
У більшості випадків Такого роду укриття сьогодні уже знищені або перероблені, там зараз магазини, або вони перероблені іншим чином використовуються.
Metro i inne budowle nie spełniają roli takich budowli ochronnych, jak na przykład kijowskie metro.
Метро та інші будівлі не відповідають ролі таких захисних будівель, як, наприклад, київський метрополітен.
Nie są aż tak bezpieczne, więc my nie jesteśmy zupełnie przygotowani do pomocy ludności cywilnej.
Вони не настільки безпечні, як метро у Києві. Отже, ми не готові до допомоги цивільному населенню.
Oczywiście co jakiś czas będziemy budować coś z typu budowle ochronne, ale po pierwsze trzeba na to odpowiednich przepisów.
Звичайно, ми протягом якогось часу будемо будувати щось типу захисних будівель, але, по-перше, на це повинні відповідні норми, потрібні відповідні норми, якщо ми хочемо будувати укриття під будинками громадського використання.
Jeżeli chcemy budować schrony pod budynkami użyteczności publicznej, to muszą być specjalne wytyczne, których mają się trzymać deweloperzy, analogicznie w przypadku budynków mieszkalnych.
Це повинні бути спеціальні норми, яких мають дотримуватися будівельні фірми, так само, як у випадку житлових будівель.
Więc dzisiaj owszem, możemy gdzieś się schronić, ale to nie spełnia w zasadzie żadnych norm bezpieczeństwa.
Отже, сьогодні, так, ми можемо десь сховатися, але це не відповідає, в принципі, жодним нормам безпеки.
Mało tego, ostatnie dni pokazały, że Polacy też nie za bardzo potrafią sobie połączyć system informacji o niebezpieczeństwie z alarmami, sygnałami alarmowymi.
Мало того, останні дні показали, що поляки не до кінця вміють поєднати систему інформації про небезпеку з сигналами про небезпеку, сиренами.
Po prostu kompletnie nie jesteśmy nauczeni, co zrobić, jak zareagować i w jaki sposób pozyskać informacje, co się dzieje.
Тобто ми не навчені до кінця, що зробити, як реагувати, яким чином шукати інформацію про те, що відбувається.
Tutaj implementacja rozwiązań ukraińskich, łącznie z tym systemem telefonicznego powiadomienia o niebezpieczeństwie, byłaby bardzo potrzebna.
Тут запровадження українських механізмів, українських рішень, включно з телефонним інформуванням про небезпеку, це було б дуже потрібним.
Natomiast czy się uda po pierwsze to zrobić, a po drugie, czy się uda nauczyć ludzi reagować, no to już zupełnie inne pytanie i nie potrafię odpowiedzieć, na ile Polacy przyzwyczają się czy nauczą się reagowania w sytuacjach kryzysowych.
Але чи вдасться це зробити? І, по-друге, чи вдасться навчити людей реагувати? Це вже зовсім інше питання, і я тут не можу відповісти, наскільки поляки навчаться чи звикнуть до реагування у кризових ситуаціях.
Ну і, власне, хочу поговорити ще про білорусько-російські навчання «Захід-2025», які на цьому тижні завершилися. Ці навчання показали відпрацювання росіян сценаріїв наступу, використання стратегічної логістики. Росія також демонструвала можливість перекидання ракетних комплексів «Іскандер» ближче до кордонів Польщі та України. Але хочу запитати, власне, ми бачили завдяки агентству Reuters там американських військових, які спостерігали за цими навчаннями. На вашу думку, що вони там робили, яка була їхня роль?
Znaczy, amerykańscy obserwatorzy znaleźli się na białoruskiej części ćwiczeń, co jest chyba elementem tego procesu, który teraz zapoczątkowała administracja Trumpa, ocieplania stosunków z Białorusią.
Американські спостерігачі потрапили на білоруську частину цих тренувань. Це, мабуть, елемент того процесу, який розпочала адміністрація Трампа, утеплення відносин з Білоруссю.
Jaki będzie tego efekt, nie wiem, bo Łukaszenka jest mistrzem w oszukiwaniu wszystkich naraz, a im więcej osób jest, którym może obiecywać to samo, tym lepiej.
Який буде результат цього, я не знаю, бо Лукашенко – це величезний майстер у тому, щоб обманювати максимальної кількості осіб.
Więc Raczej nie zapowiada jakichś tam wyraźnych zmian wobec samych manewrów Zapad.
Отже, скоріше, це не свідчить про якісь великі зміни щодо самих маневрів «Запад», але самі маневри також, самі навчання не були такі до кінця, як хотіла цього Російська Федерація.
Zresztą manewry też nie były takie, jak chciała Federacja Rosyjska. Kilka było pokazowych zdjęć Iskanderów przygotowanych do strzału, ale nie wyszły próby odpalenia Oresznika.
Було кілька показових фотографій іскандерів, підготовлених до вистрілів, але не були спроби використання «Орєшніка», частина маневрів також не проходила так, як цього б хотіла Росія.
Część manewrów też nie była tak, jakby chciała Federacja Rosyjska. Można powiedzieć tak, że cały Zapad miał służyć przede wszystkim straszeniu takiemu psychologicznemu Europy, Europy Zachodniej, Polski, aby uzyskać efekt mrożący.
Можна сказати, що вся ця акція «Запад» мала служити передусім психологічному залякуванню Європи, Західної Європи, Польщі, щоб отримати заморожувальний ефект.
Natomiast na szczęście nie udało się tego zrobić, chociaż tuż przed tymi ćwiczeniami w Polsce bardzo dużo się mówiło i zastanawiało nad tym, czy przypadkiem Rosjanie nie zechcą wykorzystać tych ćwiczeń tak, jak wcześniej, kiedy przygotowywali się do ataku na Ukrainę.
Але, на щастя, не вдалося цього зробити. Хоча буквально перед цими тренуваннями, цими навчаннями у Польщі багато говорилося про те, чи випадково Росія не захоче скористатися цими навчаннями, так як раніше, коли вони готувалися до нападу на Україну.
Дякуємо за розмову. Даніель Бочковський, політолог, експерт з питань оборони, професор Білостоцького університету, був гостем «Українського фокусу».